Вже третій рік поспіль факультет філології та журналістики Херсонського державного університету випускає висококваліфікованих спеціалістів галузі журналістика. Більше сорока фахівців цього року залишають стіни Альма-Матер. Їх останні екзамени та захисти випускних робіт співпали з непростою ситуацією в країні, коли професія журналіста є чи не найактуальнішою. Наші кореспонденти побували на останньому іспиті майбутніх аналітиків.
Їх роздуми цікаві, а слова обмірковані. І у кожному виступі відчувається власна думка. І хоча сьогодні захист випускних робіт представлений на розсуд перших осіб вишу та державної телерадіокомпанії «Скіфія», випускники сміливо оцінюють роботу провідних ЗМІ Херсонщини. А ще діляться враженням від набутого під час практики журналістського досвіду.
До того, як ми не готували журналістів, дуже багато спеціалістів, і ви також, працюєте в засобах масової інформації. І тому такий, скажімо, ну, стимул був, щоб з філологів виросли журналісти. І таким чином ми ліцензували, потім акредитували спеціальність журналістика. Сьогодні маємо навіть сімку, тобто готуємо спеціалістів. І на сьогодні це дуже гарні спеціалісти. Це молоді люди, які е, сьогодні виросли в демократичному суспільстві і можуть дуже об'єктивно оцінювати усі події, які сьогодні відбуваються. Особливо сьогодні, коли такі нелегкі часи для України. І треба об'єктивно бачити ситуацію з різних е, ракурсів. Дуже гарно, що е, захисти випускних робіт відбуваються не в стінах е, Херсонського державного університету, а на підприємствах. І одним з тих, які люб'язно приймають наших студентів, це є Т Р К «Скіфія». І я дуже вдячний генеральному директору Валерію Федоровичу Долині за те, що він так гарно приймає наших студентів, що прислуховується до кожного слова, що це все відбувається в студії, яка дуже гарно обладнана, і це стимул для студентів, які будуть в майбутньому працювати, що це вже не університет, а це такий короткочасний перехід до їхнього основного місця роботи.
Чимало студентів-журналістів Херсонського державного університету успішно поєднують навчання з роботою, тож на момент випуску питання працевлаштування вирішене.
Цього року ми вже зробили е, третій випуск спеціалістів, і е, мене радує те, як декана факультету, що немає у нас проблеми із розподілом. І ще навчаючись на п'ятому курсі, студенти вже всі знають, де вони будуть працевлаштовані. Немає проблем у нас із цим. І працюючи, навчаючись навіть на четвертому курсі, здобуваючи освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр, студенти вже, багато студентів вже мають місце майбутньої роботи. Усіх, хто має намір, хто має бажання здобути фах журналіста, я запрошую усіх на навчання до Херсонського державного університету на спеціальність журналістика. Думаю, що ви не пошкодуєте і переконаєтеся у тому, що ви зробили правильний вибір у своєї, своєї майбутньої професії.
Херсонський державний університет та телерадіокомпанію «Скіфія» вже багато років поєднують тісні дружні та професійні зв'язки. Так, генеральний директор ХОДТРК Валерій Долина вже не вперше очолює Державну екзаменаційну комісію.
Підживлення нашого колективу саме Херсонський державний університет. Навіть при таких найпростіших підрахунках можна сказати, що сьогодні десь шістдесят, п'ятдесят-шістдесят відсотків працівників творчого колективу телерадіокомпанії «Скіфія» – це вихованці Херсонського державного університету. І лише велику вдячність можна скласти усім, хто займається підготовкою журналістських кадрів і кадрів для журналістів, для журналістського цеху Херсонщини. Журналістика – це вуха і очі нашого суспільства. І мені дуже приємно, що Херсонський державний університет робить це дуже професійно.
Очевидно, вибрана професія журналіста для студентів в задоволення. Захопливі ґрунтовні доповіді, об'ємні папки з творчим доробком за чотири роки навчання і усмішки. Сьогоднішні випускники готові до роботи.
Коли йшла на перший курс, ще не розуміла, ким я хочу бути, мені хотілося просто писати художні цікаві тексти. Але зараз я розумію, що більше мені подобається, звичайно, живе спілкування з людьми і, наприклад, вести репортаж і показувати людей такими, які вони є, вживу. А пишу я, звичайно, мабуть, краще художні тексти або з художнім нахилом. І дуже хотілося все-таки бути журналістом, ну і знайти роботу, звичайно. Хотілося б почати тут, я вважаю, це дуже хороша база, щоб навчитися бути репортером і журналістом. А там вже як покаже життя.
Навчаючись у Херсонському державному університеті понад чотири роки, вже крім того, що ми там навчалися, вже працювали трішки. Ну, набували таку практику, можна сказати, на місцев-, на місцевих каналах, робили новинні сюжети, ходили на заходи, писали, було дуже цікаво, дуже приємно, що це все вже завершується. Раді, що я вибрала таку професію. В майбутньому, звичайно, буду продовжувати, буду працювати журналістом.
Щоправда, не усі випускники освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр планують одразу взятись до журналістського пера. Дехто бажає продовжити навчання, аби поглибити свої знання.